Друзі, всім мої вітання. Сьогодні субота, було зіграно чимало цікавих матчів. Зокрема, Манчестер Юнайтед зміг відігратися проти Евертона, хоча Евертон вів два нуль, і здавалось би, що ну має Евертон перемогти, тим паче, що от у Аморіма, м'яко кажучи, гра йде не дуже, і е, я дуже сподівався, що Евертон переможе, хай там пробачать мені фанати Манчестер Юнайтед, таких в Україні надто багато, але ну не знаю, ну якось... Якось я вболівав би за Евертон, тому що я часто вболіваю за команди, які слабші. І Девід Моєс, колишній тренер якраз Манчестер Юнайтеда, по-моєму, він вже тренував Евертон, знову повернувся туди і показує, що він, власне, не такий поганий спеціаліст. Він класно колись свого часу із Вестхемом працював. До речі, Вестхем сьогодні от міг обіграти Арсенал. Арсенал, який начебто знекровлений травмами, але, ви знаєте, ну Арсенал зобов'язаний був перемагати, інакше, ну як ви можете... По-моєму, він навіть в Лондоні, в Лондоні, чуєте, з лондонської команди. Я маю на увазі в себе вдома на Емірейтс. Як ви можете нав'язати боротьбу е, цьому Ліверпулю, якщо ви не можете обіграти Вестхем? А Вестхем, між іншим, бачите, непогано туди прийшов Грем Поттер, так що молодець. Всі, хто його там хейтили, особливо після роботи в Челсі, ви ніфіга не шарите в football, тому що е, Челсі то такий, м'яко кажучи, токсичний клуб. Так що, бачите, класні матчі. Атлетіко зміг, наприклад, обіграти Валенсію на виїзді. Я відверто кажу, від Валенсії очікував набагато більшого. Мені здавалося, що вона почала приходити потихеньку в себе, тим паче я м- бачив з ними класний матч проти Севільї, вони класно відіграли, це все цього року було проти Севільї, класний матч вони відіграли проти мадридського Реала в себе вдома, ну проти Севільї вони грали на Рамон Санчес Пісхуан, тобто в самій Севільї. Е, ну, Астон Вілла змогла, змогла обіграти Челсі, так що у Енцо Марески справи так собі проходять. А Боруссія Дортмунд, про яку ми будемо сьогодні говорити, змогла просто розтрощити, переїхати Уніон Берлін. Уніон Берлін, в якому грає колишній лівий захисник того ж самого Дортмунда, Том Роте, якого я так не хотів, щоб відпускали влітку. Ну, але, як бачите, як розповідав, до речі, сам Том Роте перед цим матчем, що нібито на нього покладали надії, керівництво не хотіло його відпускати, але він наполягав на цьому трансфері, тому що у нього там були якісь домовленості, я так розумію, із Бо Свенсоном, ще тодішнім тренером Уніона. Не знаю, я вважаю, що якщо ви бачите трен... якщо ви бачите гравця в себе в складі, я маю на увазі, на той момент це був Нурі Шахін, він би легко зміг умовити Тома Роте і сказати йому: хлопче, ти будеш у мене грати стабільно, ти будеш у мене мати ігрову практику, я планую тебе використовувати так, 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 а, ти будеш розвиватися, я в тебе вірю, все супер і так далі. Ну, очевидно, йому цього не було сказано, сказано було щось на кшталт, ну, там будеш виходити, так, ми тебе віримо, але гарантувати ми не можемо нікому нічого, хоча це брехня, власне, тому що це нормальна практика серед е- в сфері football. От. І тому Том Роте зрозумів, що, ну, таке вилами по воді писано, краще я поїду в Уніон і там буду стабільно розвиватися. Ну, Дортмунд залишив нібито за собою опцію зворотнього викупа за певну суму, але ж, як ви, напевно, здогадалися, ця опція зворотнього викупу може діяти тільки в тому випадку, якщо і гравець, і клуб згодні на цей, на це повернення, на цей перехід назад. Ви знаєте, по сьогоднішньому матчу тут потрібно сказати про стартовий склад, і там е, травмувався Юліан Брандт, який начебто теж почав уже більш-менш адекватний football показувати. Ну, звісно, це не стосується минулого матчу на виїзді, де Дортмунд програв, скільки там, два нуль, по-моєму, програв. Так що замість нього вийшов Джио Рейна, який начебто класно вийшов на заміну проти Спортінга. Він так пожвавив гру, він чудово відкривався, він був постійно біля м'яча, підігравав, там розігрував стіночки, бив по воротах. Ну, купу величезний об'єм роботи виконував насправді. То сьогодні Джио Рейна був непомітний, окрім того, що зробив жовту картку за те, що наступив на ногу гравцю Уніона, плюс міг відхватити й другу жовту, ну там, правда, справедливості заради потрібно сказати, так, він збив гравця Уніона, але він збив його тому, що у нього поїхала опорна нога, він послизнувся і таким чином вийшло, що він порушив правила і досить таки жорстко, тим паче, що зриваючи перспективну атаку. Ну, але суддя йому там показував, що наступного разу ти у мене підеш за поле. Рейна все зрозумів, що він сказав арбітру, так що все нібито обійшлося благополучно для Дортмунда. А от Дортмунд, він, він фактично ніякої гри до середини першого тайму не показував. Більше того, мені навіть періодично здавалося, що і Уніон буде понаполегливішим, але тут простий банальний випадок, напевно, зіграв на користь Боруссії, тому що забив, забили гравці не Дортмунда, а забили гравці Уніона в свої ворота. Як правило, таке трапляється з гравцями Дортмунда, коли їм страшенно не щастить і залітає після якихось рикошетів або автоголів. Ну тут, як бачите, фортуна зіграла на користь Боруссії, і після переведення м'яча на правий фланг там напрошувався удар від Юліана Рюерсона, він страшно замахнувся, погано насправді пробив, це вийшов такий напівпростріл, напівудар. Я вже сказав, що справа на півфлангу, так сказав. М'яч йшов, йшов повз ворота. Ну, але ж захисник не, не зорієнтувався, він взагалі не знав, напевно, що там далі може бути. Підставив ногу, м'яч дуже сильно змінив напрямок і залетів в ворота. А потім уже наступила ера, як так можна сказати, Серу Гірассі, який забив наступних чотири голи. Так, так, Серу Гірассі зробив покер. Що, власне, в football трапляється досить рідко, в Боруссії Дортмунд іще рідше. Ну, а в Серу Гірассі не траплялося в кар'єрі, мені здається, ні разу. Ну, в Дортмунді так точно. Бо спочатку, о, ну нібито дубль, о, нібито там перший хет-трик, а потім з'ясувалося, що перший покер, і самий класний м'яч уже шостий забивав Чуєте, Байер, пам'ятаю прізвище, бачите, а ім'я ні. Максиміліан Байер забив. Реально класно. Я, я, знаєте, я дивився цей матч, і коли забивав після е, навісної передачі ГРОССА, забивав Байер в падінні головою під самісіньку стієчку, там прям, по-моєму, штангу зачепив м'яч, я такий сидів, мовчав, мовчав, а потім сказав «Вау!» Чи «Ух ти!» Ні, «Ух ти!» От так я сказав. Ну, прикольно. Ну, звісно, після першого і другого пропущеного голу Уніон просто розклеївся, він просто розвалився. Е, ще, до речі, по стартовому складу дам, бачите, Байер згадав, Байер вийшов в стартовому складі. Е, в запас посадили е, Джеймі Гіттенса і на прес-конференції, ну це не була критика, але його запитували е, Ніко Ковача, чому, що з Гіттенсом відбулося, щось останнім часом він поганенько грає, той казав так, що бувають такі спади в усіх, якби це нормально, але бачите, він не тільки сказав, він його ще й посадив. Чи подобався мені Байер, ви знаєте, ну він старався, ну щось у нього поки що тугенько йде, от відверто вам кажу, тугенько. І в цьому матчі теж, не дивлячись на забитий м'яч. Він би і в першому таймі вже декілька нагод змарнував, і міг би і рахунок відкривати, і дублі вже робити, ну все страшно погано пробивав повз ворота. Потім розвалився абсолютно і остаточно Уніон Берлін. Заміни, які досить масово проводив Баумгарт, вони ні, взагалі нічого не давали. Від слова зовсім не працювали, на відміну від замін Ніко Ковача. І особливо мені сподобався, коли вийшов, дві людини мені на заміні сподобалося. Я чому кажу особливо, тому що сам Ніко Ковач казав, що цей футболіст не знає німецької мови, він новачок команди, він прийшов взимку, його звати Даніель Свенсон, йому двадцять два роки, він прийшов із датського Нордшеланда, він грає лівого захисника, хоча сьогодні він грав, ну взагалі він лівий захисник по профілю, хоча сьогодні він вийшов в центр поля, і надо, і потрібно сказати, що він цей поля, центр просто зацементував, стабілізував. Ну, в двадцять два роки настільки доросла, настільки зріла гра від гравця, який і мови то не знає, який там може вивчив з десяток слів, знаєте, їм там пере-, переговарюються між собою на полі. Ну прям, ну реально одне задоволення. І з лівого фланга він класно грає. Молодець, просто шик. Такого футболіста би мати ще е, з літа, коли і Бенсебаїні там, наприклад, часто травмувався. Бувало, що в нього був дуже сильний спад у того ж самого Бенсебаїні. Ну і Карні Чуквуемека вийшов прям, прям ви що? Я от, е, можливо, додам там певні нарізки в кінці цього відео, ну подивимося. Не хочу обіцяти, якщо от ви побачите, значить є. Якщо YouTube блокує, значить там його не буде. Ну, верніше, якщо його не буде, то значить це через е, блокаду YouTube. <laughs> Блокаду, блокування.
Так що оці два футболіста хочеться відзначити. Ну, звісно, Серу Гірассі супер-мега-топ, по-любому він буде гравцем матчу, по-любому, напевно, йому поставлять, е- йому поставлять найвищі оцінки всі статистичні портали. Між іншим, про статистику. Ми зробимо е, оцінки, е, окремо я зніму оцінки, окремо зніму, наприклад, там нарізку, якщо вийде у мене зробити, або десь знайти нарізку дії Чуквуемеки, і це все буде вже в останньому блоку цьому відео. Поки що я вам дякую за увагу. Як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайки, вподобайки, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і за можливості, звісно, писати коментарі, бо це дуже і дуже допомагає просувати відео в YouTube. Що ж, я вам бажаю, як завжди, тихої ночі, бо в Києві вона не надто тиха. От буквально я вже починав записувати це відео, але, ну, шарахнуло так пару разів, ви знаєте, це були шахеди, що навіть я підскочив. Не хотів, щоб це потрапляло сюди в ефір, так що перезаписався заново. Все. Очікуйте на другий блок відео.
Ну і перш ніж розпочати аналіз, потрібно сказати, що в цьому матчі було два унікальних особливих герої. Це Серу Гірассі, який зробив покер, тобто забив чотири голи, і це Паскаль Гросс, який зробив чотири асисти. Уявляєте? І зараз на ваших екранах ми бачимо оцінки від статистичного порталу WhoScored. Я чесно скажу вам, я не надто люблю ним користуватися в тому плані, що е, я не завжди згоден з їхнім оцінюванням. Тобто по багатьом гравцям в багатьох матчах я би ставив зовсім інші оцінки, і у мене не зрозуміло чому, але складається таке враження, що WhoScored в деяких гравців приукрашає. Але з точки зору зручності, то він все-таки номер один. Ну це на мій погляд. І так, як бачите, Серу Гірассі отримав зірочку, тобто є гравцем матчу, йому поставили десятку, і на моїй пам'яті це десь третій-четвертий раз, коли хтось із гравців Дортмунда отримує настільки високий бал. Ну, воно й зрозуміло, чотири голи все-таки людина забила. Наступний по оцінюванню є Паскаль Гросс, який зробив чотири асисти, і він отримав теж десять балів. Максиміліан Байер отримав вісім і дев'ять бала, він класно зіграв, він зробив один асист, він забив один класний гол, так що, ну, по цій оцінці жодних претензій до нього. Адеємі вісім і два, і тут, чесно кажучи, не дуже погоджуюсь, тому що чимало моментів Адеємі потенційних запоров, часто неправильно розпоряджався м'ячем, біг не туди і взагалі проводить він дивні матчі. По Рейні я скажу так, шість і п'ять це був провал, отримана жовта картка, навіть був шанс видалитись, тому тут ніяких питань. Забіцер, до речі, класно зіграв Забіцер, я би навіть йому і більше вісімки поставив, ну таке. Бенсебаїні, Шлоттербек вісім, Джан сім і три, і Джан в багатьох моментах реально теж рятував, так що я думаю, це мала би бути вісімка. Рюерсон вісім і один, ну у цього хлопця все стабільно, Кобер, Кобель, перепрошую, сім і шість, і теж в цьому показнику він прекрасний, як і в принципі в цьому матчі. І тут хочу звернути вашу увагу на тих, хто виходив на заміну. Гіттенс шість і один, ну дійсно він мало чим запам'ятався, Чуквуемека шість і дев'ять, хлопець класно вийшов на заміну, Озджан шість і два, Важко щось по ньому сказати. В нього і позиція така була, знаєте, і е, Уніон Берлін уже, в принципі, розвалився, тому Джан ніяк, Ожджан, перепрошую, ніяк себе не міг зарекомендувати. Ну і Свенсон шість і шість категорично не згоден, він класно все-таки себе проявив, тому, на мій погляд, мало б бути сім з половиною, не менше, но е, отакі от показники поставив Хускорет, не знаю, наскільки ви з ними погоджуєтесь, бо я не дуже. Якщо подивитися на статистичні показники обох команд після закінчення цього матчу, то ми бачимо, що поставили тут чотири сорок сім очікуваних голів, тобто ікс джі. Хоча, до речі, сама Бундесліга в кінці матчу виставляла, по-моєму, майже шість, бо я звернув увагу, що, в принципі, це плюс-мінус відповідало рахунку на табло. шістдесят п'ять на тридцять п'ять було володіння м'ячем. Ну, так, знаєте, я скажу, Дортмунд міг би володіти і більше, напевно, ну, але не надто хотів. двадцять чотири удари проти шести в берлінського Уніона, вісім в площину воріт, не надто багато, але, бачите, цього було достатньо для того, аби забити шість м'ячів. Ну, один автогол, нехай буде п'ять. одинадцять повз ворота, п'ять заблокованих кидків і вісім небезпечних моментів. Ну, а тепер ви можете насолодитися грою Корнея Чуквуемеки.